Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер в нас весна золота. Чи то так, у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодяная, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Леся Українка. Ось істина наша, наша справжня історія, споконвічна боротьба з ворогом. Ох, страшним ворогом, який так получає по зубах. Весь світ дивується цьому. Ми не опозорилися. Ми в цьому переможці перед таким страшним ворогом. Ми не впали, ми не здаємося і не здамося. Ворог отримує все, що хотів, та й отримує по зубах, по зубах. Так йому й надо. Нехай відгрібає. Ох, будем жити.
І геть усі сумні думки. Тільки життя попереду. Слава Україні!
Ще назбирала трохи помідор. Треба перекручувати. Що то туго з помідорами в цьому році? Не знаю. Ну, щось буде, звісно. Ну, треба перекрутити, та щось і буде. Воно все пригодиться. Це в нас у суботу був такий дощ. Ну як такий дощ? Воно й гриміло, ну гриміло воно не над нами, а десь далі. І так тихо воно йшло, без бурі, без нічого. Ну, був такий дощик, листя намочив, пилюку прибив. Ну, земля ж до того суха, що її не, тим дощом не злякаєш. Ні, ні. Не знаю, як це, чи це защитується дощ, чи ні. Ну, щось ішов. Ішов дід, зумів повністю намокнути. Бо ніхто не ожидав, що ще в нас і дощі можуть бути. Ми вже привикли, що в нас їх ніколи немає. <laughs> А тут десь взялася така хмарка, вона й невелика. Мимо проходила і трохи зайшла й до нас. Ну, я знаю. Вчора було так прохолодно, свіжо, як після дощу, де ще десь дощі йшли, в нас було прохолодно. А сьогодні вже тепліше, звісно. Треба щось і на насіння залишити жовтих, а червоних мало. Ну, то докупиться потім. А цих гібридних, гібридів цих, гібриди. Хороші гібриди. Нічого не скажеш, то це собі оставила трохи. Ну, ще будуть. Ну, нехай щось росте. Хоч щось та росте. Такий дощ періщить. Ще й гримить. Де воно тут, не, щоб побачити його. А діда, як завжди, дома немає. Ага, ага. Воно прибіг мокрий увесь. Ужас. Ай, капець. Ох, чого ж його лазить, га? Ага.
Оце хоч трошки, може, при... приб'є. Днів на два вже пилюки не буде. Та давай іди, він наче йде і зупиняється, наче боїться ото йти вже. Давай іди, тут є куди йти. Тут усе таке сухе, що тиждень треба, щоб ішов. Що за... Ай, а дід вообще мокрий, як. Мокрий, вообще мокрий.
Я
Ай, а як хорошо під літнім дождем.
Я вже покупався.
Ти чуєш, як гримить? Боже, до нитки змокший, га?
Чую. А.
Ти чо, дід? Ти чи не бачив?
Ото що не вспів трохи.
Ти, ти чи не бачив, що воно суне?
А де ж я бачив? Воно що видно, тікай, воно замок.
Ану, роздівайся і викидай сюди мокре все. З твоїм дідом, га? Ох і дід. Так давай, давай, іди. Де, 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 він вже перестає. Та ну що ти граєшся? Ну, дощ. Давай хоч мряка якась чи що-небудь. Що-небудь, ну тільки йди, не останавливайся. Бо ми вже поливати не будемо. Хватить. Три місяці поливали, як скажені тягали ту воду. Скільки ж можна, совість надо мать. Щось він гримить десь дальше й дальше. Давай, давай, давай. Веселіше трошки. Е, Ну, листя намочило і траву намочило, да. У нас там капуста почала тільки в'язатися в головки. Оце міг би дуже їй помогти щось, бо тридцять чотири гривні кілограм капусти. Це щось страшне вже, що такого ніколи не було. І почало все дорожати. Побачили, що така спека була, що неврожайний рік. І давай ціни повишати. От, думають, торгонемо. Та фіг ви торгонете, як у людей грошей немає. Так торгонете. Будуть брати по сто грам, аби тільки брать.
Да-да-да, піднімайтесь вище ще. Та прийдеться самим їсти його. Люди якось виживуть. Ще не повмирають. Проживуть на тому, що в погрібах ще є. Отак то. Ох, як поливає. Ох, як поливає, яка красота, га. Поливай, поливай, поливай.